Вітаю! Існує новий законопроект, який стосується дистанційного правосуддя. Відповідно, у Верховній Раді України зареєстрували законопроект, який стосується судів, а також здійснення судового процесу із загального провадження відповідно у письмову форму. Якщо це дозволяє, якщо надані матеріали, відповідно, суд може винести рішення про провадження письмове. Відтепер, якщо новий законопроект все ж таки приймуть, то будуть розглядатися справи без виклику учасників сторін або з повідомленням учасників та сторін через систему оповіщення Viber. Тобто це буде вважатися повноцінним викликом до суду, і відповідна особа повинна з'явитися до суду, якщо, відповідно, це передбачено. Такі новації пропонують здійснювати у період воєнного часу. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!